Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо сьомий клас, тему одночлен та дії з одночленами. І в нас є таке завдання, нам потрібно знайти добуток одночленів. Добуток, як ми розуміємо, це дія множення. Давайте подивимось ці три приклади і як нам множити одночлени. Отже, приклад номер один. шість ікс і мінус нуль цілих дві десятих ігрек. Ми маємо перемножити шість ікс з мінус нуль цілих дві десятих ігрек. В даному прикладі в нас нема степенів, тому ми просто перемножаємо цифри з цифрами і букви з буквами. шість ми множимо на мінус нуль цілих дві десятих, а х ми множимо на y. І чому це буде дорівнювати? шість на мінус нуль цілих дві десятих це буде мінус одна ціла дві десятих, а х на y це буде ікс ігрек. Мінус одна ціла дві десятих ікс ігрек. Мені здається, що це дуже легко і просто. Тепер давайте розглянемо приклад номер два. Ми вже бачимо, що тут є степені, і треба згадати, як множити степені з однаковою основою. У нас тут є х, тут є х, так, тут є y і тут є y. Зараз ми це перепишемо. Спершу ми, звичайно, помножимо цифри. Мінус два на три це буде скільки? Мінус шість, так? А тепер давайте згадувати, як множити степені з однаковою основою. Дивимось х в п'ятій степені і х в сьомій. Коли ми множимо степені з однаковою основою, що ми робимо? Ми додаємо степені. У нас х був в п'ятій степені і х в сьомій степені. Тобто ми маємо до п'яти додати сім. Так? І в нас х вийде у якій степені? У степені дванадцять. А y в третій степені і y в другій степені. Якщо ми помножимо, то що в нас вийде? три плюс два в нас вийде y в п'ятій степені. Мінус шість, х в дванадцятій Y в п'ятій. Я думаю, що з цим прикладом також не виникне жодних проблем. Розглянемо приклад номер три. Ну, спочатку давайте просто перемножимо, а далі вже будемо думати. Перше ми множимо цифри. Мінус десять ми множимо на дві цілих п'ять десятих. І це, звичайно, буде мінус двадцять п'ять. Далі ми звертаємо увагу на А і А. А помножити на А – це буде А квадрат. Б і Б в шостій степені. Ми маємо розуміти, що це не просто Б, а Б в першій степені. І коли ми Б множимо на Б в шостій степені, у нас однакові основи, так, Б і Б. І тоді в нас вийде Б в першому степені помножити на Б в шостому, тобто шість плюс один, це буде Б в сьомому степені, так? І це помножити на С в третьому степені. Це, це не просто С, це в першому степені, це в першому степені помножити на С в третьому степені, це буде три плюс один, це в четвертому степені. Давайте подивимось. Отже, мінус десять на дві цілих п'ять десятих – це мінус двадцять п'ять. Далі А на А – це А квадрат, Б на Б у шостому степені – це Б в сьомому степені, і С на С в третьому степені – це С в четвертому степені. Мінус двадцять п'ять а квадрат b в сьомому степені С в четвертому степені. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!